Дім воїна в Івано-Франківську очолив екс-боєць сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Микола Крошний. Його мер Івано-Франківська відрекомендував депутатам міської ради. Він родом з Болехова, до війни працював у територіальному управлінні юстиції. Разом з дружиною виховує шестирічного сина.
За час цієї війни мав можливість відвідати Донбас, повоювати трохи з нашим ворогом разом з моїм побратимом Іваном. Ми на даному етапі створюємо комунальний заклад «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради, який насамперед буде мати за мету допомагати військовослужбовцям, колишнім військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців. Тому ми надіємося, що у нас все вийде, ми створимо дійсно гарний, корисний комунальний заклад, який принесе, принесе багато корисного в нашу міську громаду.
Комунальне підприємство «Дім воїна» створили для надання соціальних послуг людям з інвалідністю внаслідок війни, учасникам російсько-української війни, а також членам їхніх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. Фахівці Дому воїна допомагатимуть у врегулюванні юридичних, медико-соціальних, освітніх та культурних питань. У закладі також надаватимуть послуги з психологічної та фізичної реабілітації, організовуватимуть змістовне дозвілля людей. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.